Атакував противник і Дніпропетровщину. Захисники повітряного командування «Схід» збили в небі над регіоном 7 ракет, повідомляє виконувач обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю ДСНС Сергій Ковтонюк. Це управління саме в Дніпропетровській області. Зазначає, що росіяни поцілили в 4 райони області безпілотниками та ракетами. Є загиблі та поранені.
У нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. Сім ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід», але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак.